Як уже закумарила бордоська суміш, да, це оце вапно і медь, які так люблять старовери. Причому п'ятдесят раз в день подібна історія. Двері нараспашку заходять широким шагом, ми за такими очима, мені бордоську суміш. Тільки так, авторитетний сусід сказав, щоб нічого новомодного не втюхували, він нею бризкає вже сто двадцять три года і чотири місяця і ніякої нової шняги не підходить. Питань немає? Пожалуйста. А дальше класика жанра. Ой, а як же її приготовить? Розказуємо все просто, беремо вапно, гасимо його водою, проціжуємо кілька разів, щоб не забило оприскувач. Ой, це оте, що забиває оприскувач, що мудохатись надо. Ну да, за сто двадцять три года і чотири місяця нічого не помінялось. Е, ні, мені таке не надо, дайте, щоб проще, щоб не позабивало оприскувач. А як же авторитетний сусід? Є і тридцять В, тридцять Д, є медь, все те, що не забиває оприскувач. Є багато різних варіантів, і такий варіант теж є. Ні-ні-ні, ні, мені таке не надо, давайте те, що проще. Хорошо, а воно це хоч поможе. Поможе, якщо обробити по системі, потім іще й при розпусканні бруньок до цвітіння і після цвітіння. Якщо потім забить болт на садок, тільки раз обробить. Ну що ж я вам можу сказати? Не агітую ні в якому разі за жоден з варіантів. Всі вони є в наявності в достатній кількості. Ми бордоською не обробляємо вже дуже давно, тому що нам незручно. Але кожен обирає сам. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Люблю вас, хейтери!